Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо з вами вирішувати наступну проблему. Отже, що ми маємо? Ми маємо ноутбук із ось такою старенькою S S D N V M E, це Toshiba на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Справа в тому, що вона вироблена в жовтні дві тисячі сімнадцятого року і щось вона стала себе погано поводити. Тобто декілька разів вже видавала помилки читання запису. Отже, нам треба зараз що зробити? Правильно, з цієї S S D считати дані і записати їх на ось таку новеньку заміну. Це у нас Kingston N V M E п'ятсот гігабайтів. Вона підтримує такий самий стандарт, але вона менше споживає, тобто менше гріється і трошки швидше. Але ж питання, як перенести інформацію з однієї S S D на іншу S S D, якщо в нас тільки один порт N V M E M два в ноутбуці. Для цього ми будемо використовувати ось такий адаптер. Отже, розпаковка. Це в нас Dual Channel Protocol Enclosure для N V M E та M два SATA S S D. Тобто це в нас U S B адаптер, який підтримує одразу два стандарти. Давайте розпакуємо і подивимося, що у нас тут всередині. Всередині у нас шнурочок. Бачите, синенький, тобто це у нас U S B три два Generation два стандарт підтримка. Ось такий красивий сам диск, верніше, сам карман. Ще у нас є викрутка, є всякі різні термо, я так розумію, прокладочки і гвинтик один. І ще є заглушечка. Все. Не все. Ще тут є макулатура. Макулатура. Що у нас тут з макулатури? Руководство пользователя російською і user manual англійською. Гарантійний талон теж російською. Щось якийсь кацапський пристрій. Не український. Ну, і фіг на нього викинемо. Це ми теж викинемо. Будемо читати на англійській. Що в нас тут каже?
Що воно вміє? Воно каже, що воно вміє будь-які операційні системи Windows X P, Vista сім, вісім, десять, одинадцять, macOS десять і вісім or вище і щось ще, щось, щось, щось ще вміє. Вставляти можна флешечки тут е, розраховано від двадцять два тридцять до двадцять два вісімдесят формату M два S S D. Які формати підтримує? Підтримує N V M E S S D, B M K N V M E S S D или B M K SATA S S D. U S B кабель Type A C. Єдине, що вона не підтримує, це SATA з B-ключем. Тобто M K, B M K, B M K SATA, B M K N V M E, M K N V M E і но не підтримує B K SATA. Давайте перевіримо, що у нас тут, що ми придбали, що у нас є в наявності. Щось кудись улетіло. Отже, у нас N V M E M K, як ви бачите. Так, як ця штука розбирається? Розбирається ось два, два гвинтика треба викрутити. Давайте спробуємо скористатися викруткою, яка у нас є. Хрестова викрутка спеціально для цього. Один гвинтик, другий гвинтик. І що далі? Воно якось повинно кудись якось виштовхуватись. Чи як? О, виштовхується. Пісня. Тут у нас такий гвинтик, теж ми його викручуємо. Ось такий тримач маленький, не загубіть. Вставляємо наш диск.
І потім беремо ось так кріплення і ось так закручуємо інше кріплення. Та що ж таке? Давай, вставляйся. Все, вставили. Тримається, тримається. Так. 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 А це заглушка ще для якогось. А це кріплення замість цієї кришки, замість гвинтиків можна використовувати ось таку застібку. Ну, нам це зараз не потрібно. Отже, у нас готово для роботи. Зараз я встановлю на ноутбук ось цю ес ес ді-шку, поставлю сюди операційну систему і потім просто перенесу дані користувача за допомогою цього пристрою на нову ес ес ді N V M E карточку. Все, дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!